Всім привіт, мої дорогенькі друзі! З вами я Казимир, і сьогодні я з вами хотів поговорити про те, наскільки ви знаєте наших тваринок. Я думаю, те, що вам всім відома така найбільша змія, як анаконда. Ну, якщо у вас з нею ще є найбільший крокодил Сіріус, чи як його там називають, то можете вже писати сценарій про жахастик. Так, тому що вони. Але насправді вони малю... вони просто малюки, немовлятка, порівняно із іншими мої... нашими тваринками, які жили колись і, сподіваюся, теж їх відродять. Тож, давайте поговоримо про на... наших давніх предків тваринок. Тож, ось у нас є, ну, запис іде, добре, добре. Тож, і ось у мене презентація, як ми бачимо. Тут я все підготував. Так от, цікаві факти про наших давніх предків. Автор Кудла Казимир, вік десять років. Дата випуску презентації була п'ятнадцятого числа дванадцятого місяця і дві тисячі двадцять четвертого року, тобто сьогодні. Ну, а можливо, у вас колись там завтра чи що. Ну, коли, ну, взагалі ось такої дата. І тут я навіть дописав спойлер, тому що одну тут тваринку я вигадав. Тут вам челендж знайти її. Тож і починаємо. Перша тваринка титанобоа. Перший факт. Титанобоа – вид вимерлих змій, єдиний у своєму роді. Судячи з будови скелета, істоти були близькими родичами удава, але в десятки разів більші і сильніші. Ну, ось декілька фотографій, ось навіть скелет. Ось як і реального життя. Ну, так, далі. Титанобоа. Ця другий факт. Ця змія жила на землі близько шістдесяти мільйонів років тому. Вага змії вон, сягала однієї тонни, а довжина, ви уявляєте, могла перевищити п'ятнадцять метрів. Ну, це дуже багато. Ну, ось навіть на картинці. Ці і ще найдовша частина титанобоа в діаметрі дорівнювала одному метру. В діаметрі саме. Ну, тут у нас, тут у мене є типична титанобоа. Розумію, це більше схоже на якусь, якусь крінжатіну, можливо. Але що це титанобоа. Окей, окей. Далі. Третій факт. У дві тисячі другому році під час експедиції до вугільних шахт сера Хон-Ула Гуахіра Організованої універс... університетом, університетом Флориди та, Сам... та Смітсонівським інститутом тропічних досліджень, студентами Джонатаном Блоксом і Карлосом Харамільо. Були більше скам'янілостей сто вісімдесят шість зразків від тридцяти особин у цілому. У цілому. Експедиція тривала до дві тисячі четвертого року, під час якої скам'янілості титанобоа були помилково помарковані, як і рештки крокодилів. Скам'янілості були перевезені до музею природничої історії Флориди, де їх вивчала та описала міжнародна команда канадських, американських та панамських вчених у дві тисячі дев'ятому році на чолі з Джейсоном Дежим. Щось там таке. Ну, розумієте, що мож... це відео, можливо, триватиме дуже багато часу, тому що там у мене багато фактів, але сподіваюся, вам сподобається відео. Далі. Наступне в нас пташка Додо. Факт перший. Додо або дронт маврикійський. Нелітаючий птах родини голубоподібних, що був поширений на острові Марви... Маврикій. Найближчим родичем був дронт-самітник, який також вимер. Цей птах мав близько метра завтовшки та важив близько двадцяти кілограм. Вимирання маврикійського дронта вперше сформувало думку, що людина може викликати вимирання тварин. Додо другий факт. Вид був вперше описаний голландською експедицією, яка відвідала острів тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року. До середини тринадцятого століття птахи цього виду вже були знищені як через активне полювання у зв'язку з споживанням м'яса птаха, так і через розорення гнізд завезеними на острів свинями і собаками. Чому саме тринадцятого? От давайте рахувати. Х це як шестірка. Оце от В це як п'ятірка, разом буде одинадцять. Одна палка це як два, а отут дві палки, значить одна палка це один, а там дві палки, значить це два. І одинадцять плюс два це буде тринадцять, тринадцяте століття, все логічно. Додо третій факт. Додо став добре відомим у широких колах завдяки помітній ролі у творі Лью... Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес», що став, стало невід'ємною частиною поп-культури. Ім'я птаха згодом стало асоціюватися з поняттям вимирання і зникнення. Мегалодон. Перший факт. Я думаю, ви маєте про це знати. Тобто про мегалодона взагалі. Хто це такий?
Мегалодон – великий та вимерлий вид акул із ряду ламноподібних. Існував у міоцені та пліоцені близько двадцяти, від двадцяти до трьох мільйонів років тому. Є суперечливі дані про більш давні та зовнішні знахідки, ну це в дужках. Його, ну, в дужках, ну, я не знаю, чому так. Просто я це з Вікіпедії брав, ну, тому так от. Його представники були одним із найбільших акул всіх часів. Розмір їхніх зубів може сягати сім, від сімнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів, а хребтів двадцять три сантиметри. Максимальну довжину тіла за цими даними оцінюють приблизно у двадцяти метрів квадратних. Ну, це один-два, я не розумію, що тут що це математика. Напишіть в коментарях, можливо, що це таке, от. Що це взагалі таке. І можете, можливо, мені, мені в коментарях скинути ще якісь ідеї є на презентації. Добре, наступний факт. Тут, тут вже дуже багато. Мегалодона описав Луї Агассіз у книзі тисяча вісімсот сорок третього року. Він зарахував його до одного роду сучасної білої акули через те, що подібних вигляд зубів, і назвав Чарлодон Мегалодон. Не, я тут іноді англійські слова не дуже розумію, як читати, тому не звертайте увагу. тисяча дев'ятсот шістдесятого року бельгійський дослідник Едгар Алказьє дійшов висновку, що мегалодон не є близьким родичем білої акули, і виділив його зі спорідненими радянськими легіон легіон палеонтолог Леонід Гліман. Пробачте, що я довго читав, просто не міг зрозуміти. Відніс мегалодона з родичами до нової родини Отодонтіаде, Тідае і нового роду Мегаселанчус, перейменувавши вид на Мегаселанчус мегалодон. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року французький вчений Андрі Капетта вирішив, що Прочакредон та Мегалодонус є синонімом, описаного ще тисяча дев'ятсот двадцять третьому року роду Карчароклес і відповідно перейменував мегалодона на Чарклакчес на Карчароклес мегалодон. дві тисячі дванадцятого року Капета включив його з усіма близькими видами до, пер... до предківського роду Отодус, а Чарклолець, а Карчароклес та Мегаселачус оголосив підродами цього роду. Таким чином, у цій системі мегалодон називається Otodus мегалодон. Ось такі факти. Але далі, думаю, буде більше. Найчастіше від мегалодона зберігаються зуби, що є найбільшими зубами акул за всю історію Землі. Вони мають трикутну форму і численні дрібні зазублини вздовж краю. Їх найбільший розмір від верхівки до одного з відгалужень кореня іноді, іноді сягає сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, щось там про математику. Це вже ми минулого наче факту, минулих фактів проговорили. На відміну від близьких видів, мегалодон у дорослому віці не мав пари зубів по край... зубців по краях зубів. Це є його головною відмінністю від його ймовірного предка Карчароклес чубутенсіс. Щось там. Втрата бічних зубців йшла поступово. В олігоце... в олігоцені їх відсутність була рідкістю, в міоцені стала нормою, а до раннього пліоцену, а до раннього пліоцену бічні зубці зникли навіть у молодих особ. Втім могли, втім могли зберігатися на задніх зубах. Крім зубів від мегалодона іноді зберігаються хребці. Зрідка, рідка трапляються навіть частини його хребта з багатьма хребцями. Найповнішою з таких знахідок є стовп, що містить близько ста п'ятдесяти хребтів з діаметром до п'ятнадцяти і п'яти сантиметрів, або, можливо, п'ятнадцяти сантиметрів та п'яти міліметрів. Знайдений у міоценових відкладах Бельгії, Бельгії. Відомі хребці діаметри, діаметром двадцять три сантиметри квадратних. Довжину тіла мегалодон може лише приблизно оцінити за розмірами його зубів та хребців. Цим питанням займалося чимало дослідників, які отримали різні формули зв'язку цих величин. Більшість сучасних оцінок його максимальної довжини лежать у межах п'ятнадцяти, від п'ятнадцяти до двадцяти метрів. Давніші оцінки сягають від тридцяти дев'яти метрів, щось там по математиці, я це точно не знаю, бо я ще в четвертому класі лиш. Сумчастий вовк або тилацин. Факт номер перший. Тилацин або сумчастий вовк – вимерлий хижий савець, найбільший сумчастий хижак в історії часів, який прожив на території Австралії та Тасманії Нової Гвінеї до середини дванадцятого століття. Сумчастий вовк другий факт. Довжина на голови і тіла була вісімсот п'ятдесят, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі трьохсот міліметрів. Довжина хвоста триста, від трьохсот вісімдесяти до шістсот п'ятдесяти міліметрів. Висота плечей від трьохсот п'ятдесяти до шістсот міліметрів. Вага від п'ятнадцяти до тридцяти кілограм кубічних чи щось там, я не розумію. І отут а також можете написати в коментарях, що то означає. Третій факт про сумчастого вовка. Ну, то що там такі великі факти? Добре. Переважним середовищем проживання, ймовірно, був відкритий ліс чи луки, але його останні популяції могли займати листопадні ліси помірного клімату на південному заході Тасманії. Їхні лігва, як і повідомляється, були розміщені у, скеля... у скелястих тих ущелинах або в порожнинах колод. Тварини неохоче залишали свої володіння, прагнучи не потрапляючи на очі людині. Тилацин не мав пахучих залоз для позначення території, хоча вели нічний спосіб життя. Іноді бачив, хоча вели іноді спосіб життя, іноді їх бачили, коли вони грілися на сонці. Тилацини, здається, це були в основному поодинокими, але іноді полювали парами або невеликими сімейними групами. Полювати в основному на кенгуру, валабі, дрібних ссавців і птахів. Були зафіксовані такі види во... вокалізації: скавчування, можливо, для зв'язку, низьке гарчання при роздуванні, роздратуванні і кахикаючий гавкіт під час полювання. Тилацин міг стояти на, на задніх кінцівках, використовуючи свій сильний товстий хвіст для балансу. Фух, так далі. Ропуха помаранчева.
Ну, не розумію, чому тут та картинка зникла, але не зважайте, картинки то не головне в моїй презентації. Факти головне тут в мене. Ропуха помаранчева, невелика ропуха, що мешкала в обмеженому районі тропічних лісів Коста-Рики, близько тридцяти кілометрів у поперечинку. Вперше вона була описана тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, однак після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року її ніхто не бачив, вважається вимерлим видом. Тож, ну тут ви бачите картинку хоча б. Далі. Ропуха помаранчева, другий факт. Після декількох невдалих спроб виявити зниклих ропух у тисяча дев'ятсот дев'яності роки була надія, що вони могли зберегтися в підземних калюжах і водоймищах. Науковці почали дискувати про можливу причину вимирання помаранчевої жаби. Найбільшу підтримку отримали наступні версії. Епізоотія гриб... Епізоотія грибо... грибкової інфекції. Зміни в океанській течії Ель-Ніньо, які стали причиною рекордної посухи в мікроареалі жаби в тропічних лісах, яка погубила тварин. Наступний факт – бородавка. Ну, тут також не звертайте увагу, ви тут бачите бородавка. Бородавка або смугастий ведмідь. Велика розмірами тварина, яка жила на кордонах України і Молдови, України і Росії. Так, так, вона біля нас жила. Напала на, нападала на здобич лише якщо... Всеїдна тварина нападала на здобич лише якщо вона хижак і ображає інших. Так, вона була як охоронцем, розумію. Далі. Другий факт бородавки. Довжина могла сягати від, від двадцяти, від, від двох сантиметрів сорок п'яти міліметрів до семи сантиметрів, до, тобто до двох, тобто метри, сантиметри, сантиметри, метри, міліметри, ну, тут від двох мілім, від двох метрів сорок п'яти сантиметрів до семи сантим, до семи метрів і сімдесяти семи сантиметрів. Так. А вага до однієї тонни і п'ятнадцяти кілограмів. Від неї зазвичай лишаються черепи. Ось видно. Третій факт від бородавки.
Вимерла бородав... Вимерла бородавка у вимирання крейдового періоду разом з динозаврами. Вчені хочуть відродити таку тварину, що може бути помилково. Помилкою. Тому що вона насправді на людей могла напас... могла з легкістю напасти. Хіба що не роздратувати її. Короткомордий ведмідь. Факт номер один. Арктодуси або короткоморді ведмеді – рід вимерлих ведмедів, що мешкали на території Північної Америки у плейстоцені приблизно сто тисяча вісімсот одинадцять тисяч років тому. Чи там. Короткомордий ведмідь, другий факт. Відомі два види арктодусів. Арктодус прістінус, малий короткомордий ведмідь, Арктодус сімус або сімос, гігантський короткомордий ведмідь. Короткоморді ведмеді були характерними представниками плейстоценової мера... мегафауни. Гігантський короткомордий ведмедь, гігантський короткомордий ведмідь вважаються одним з найбільших суходільних хижаків, які колись мешкали на нашій планеті. Разом з нині живим південноамериканським очковим ведмедем та вимерлих флоридських печерним ведмедем становлять підродину Тремартінаe у родині ведмедів. Короткомордий ведмідь, факт номер три. Не звертайте увагу, що нема картинок іноді. Я сам не знаю, чому так. За однією з криптозоологічних гіпотез, незначна популяція короткомордих ведмедів збереглася на Камчатці, являє собою феномен ведмедя і Ркуємна. Ркуєма. Наступне галюцигенія. Галюцигенія невелика, кілька сантиметрів завдовжки тварин, знайдена в бугарських сланцях, Кембрійський період або в, Кан... в Канаді. Перші реко... реконструкції були настільки незвичайні, що, тва... що тварині було дано ім'я плід галюцигенії. Лише, лише порівняно з недавно рештки подібного організму були знайдені в однаковій однаковікових відкладах Китаю, і справжня будова галюцигенії стала зрозумілою. Ця червоподібна істота була родичем сучасних оніхофор, дивних організмів, що живуть під, в підстилці тропічних лісів на червній стороні розташування декілька пар нечленистих, нечленистих ніг, що закінчуються парними кігтиками. Але ноги галюцигенії були помітно довші, ніж у сучасних оніхофор. Спинна сторона була озброєна семи парами довгих прямих шипів. Раніше вчені вважали її за ноги галюцигенії. Повільно пересуваючись по дну, галюцигенії поїдали різні неорганічні рештки, що розкладаються. Галюцигенія факт номер два. У галюцигенії була подовжена голова з парою очей на верхньому боці і термінальним ротом, оточеним кільцем твердих пластинок, а уздовж верхньої сторони глотки йшов ряд глоткових зубців. Ці ознаки відсутні у оніхофор, зближуючи галюцигенію з круглими черв'яками Куклонеуралія і тихоходками тардіграда. Мабуть, саме така будова рота і глотки була у загальному предка всіх линяючих тварин Екдисозоа. Наступне опабінія. Опабінія – рід викопних тварин, рештки яких виявлені у відкладеннях кембрійського періоду. Його єдиний відомий вид Опабінія ніарегаліс виявлений у відкладах так званих сланців Берджес. Трапляється також назва Бургес Шел у, Вел... у Британській Колумбії, Канада. Наступний факт опабінії. Першовідкривач опабінії Чарльз Дуліттл Уолкотт назвав її на честь місцевої гори перевалу Пін... перевалу Опабінія на горі Гунгабі в Канадських скелястих горах. На сьогодні відомо тридцять зразків опабінії, розміри в діапазоні від чотири, від сорока до сімдесяти міліметрів. Най-, найпримітнішою особливістю опабінії є п'ять очей, розміщені на задній поверхні голови. Ці очі, ймовірно, тварини використовували для пошуку їжі. Через гнучке тіло невідомо, чи була опабінія пелагічною або бентичною твариною. Ну і це, як ви розумієте, все. На сьогодні досить, але ще хотів показати, щоб ви зрівняли деякі зуби. Тобто, спочатку зуб білої акули, давайте подивимось. Ось давайте з'ясуємо. Де тут там такий зуб? Зліва на картинці ви бачите зуб білої акули, яка най-, найбільшої є акули, яка живе у нас сьогодні. А справа зуби колись належав мегалодону, який найбільше за всю історію. Тож, сподіваюся, вам сподобалося відео. Не забувайте тиснути свої лайкосики, підписуватись на канал і, звичайно, писати приємні коментарчики. Ну а з вами був Казимир і всім па-па!